Актори гумористичної програми «Дизель шоу» стали улюбленцями тисячі телеглядачів, тож інтерес до їх персон досить великий. Особливо щодо особистого життя. Вікторія Булітко, наприклад, збирається заміж за чоловіка, молодшого за неї на шістнадцять років. А актриса Яна Глущенко зустріла свою другу половинку під час роботи та щаслива у шлюбі уже кілька років. В цьому відео ви дізнаєтеся, ким є чоловік вродливої блондинки з «Дизель шоу» і чим він займається. Завдяки програмі приваблива блондинка не лише набула популярності, а й зустріла свою другу половинку. У дві тисячі сімнадцятому Яна стала дружиною українського продюсера Олега Збаращука. Він є продюсером гурту «Тік» та Ірини Білик, а також концертного директора «Дизель Студіо». В інтерв'ю Яна розповіла, що з Олегом вони часто перетиналися на роботі, але симпатія між ними виникла не відразу. Іскра з'явилася, коли колектив вирушив у перший спільний тур. В одному з міст актори вирішили зіграти у гру «Еліас», де потрібно було розділитись по парах, і Яна опинилася в парі з Олегом. Того вечора він сказав, що Яна стане його дружиною. Незабаром між ними почалися романтичні стосунки, і через півроку вони вирішили одружитися, оскільки Олег на цьому наполягав. А в Одесі першого квітня дві тисячі сімнадцятого пара організувала весілля за годину, експрес-розпис. Спочатку вони хотіли провести церемонію скромно та вдвох, але за підсумками на розписі було близько сорока осіб. Після цього вони дали два концерти в Одесі та повернулись до Києва. У жовтні того ж року у пари народився син Тамерлан. Коли почалася війна, Яна забрала сина і поїхала до Європи. Сім місяців вони жили в одній країні, потім переїхали до іншої. Весь цей період Яна брала участь у концертах віддалено. Але у грудні дві тисячі двадцять другого повернулася до України та продовжила займатися улюбленою справою. На своїй сторінці в Інстаграм актриса ділиться моментом особистого життя, показує свого чоловіка, з яким уже в шлюбі сім років, та сина Тамерлана. Минулого року хлопчик пішов у перший клас. А вам подобається ця акторка? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.